Вітанечка! Це подкаст «Запитай у поштової марки» і я, Наталія Малиновська. Поштова марка – це завжди цікава історія. Тож сьогодні запитаємо про українського мореплавця Юрія Лисянського. Юрій Лисянський – навколосвітній мореплавець, український Магеллан. Народився в Ніжині у квітні тисяча сімсот сімдесят третього року у родині стародавнього козацького роду Лисянських, що належала колись до козацької еліти Гетьманщини. Юрій був шостою дитиною. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році вступив до кадетського корпусу у Санкт-Петербурзі. У чотирнадцять років достроково закінчив навчальний заклад і отримав призначення на тридцять другий гарматний фрегат «Подражіслав» у складі Балтійської ескадри адмірала Грейга. А згодом прийняв свій перший бій у Гогландській битві. На тривалий час був відправлений до Англії волонтером для служби на британському флоті. У тисяча вісімсот третьому році за підтримки російсько-американської компанії зорганізувалася перша російська навколосвітня експедиція. Керували нею німець Крузенштерн та українець Лисянський. Кораблі для подорожі придбали аж в Англії. Крузенштерн командував шлюпом «Надія», а Лисянський – шлюпом «Нева». На морській карті є тепер і острів Лисянського. Під час своєї подорожі шлюп «Нева» посеред океану сів на коралову мілину, неподалік був пустельний острівець. Два дні витратили, щоб зійти на глибину. Лисянський вирішив позначити це небезпечне місце на карті, аби інші мореплавці не потрапляли в таку халепу. Команда висловила прохання назвати цей острів на честь Лисянського. Сьогодні острів є частиною національного заповідника дикої природи Гавайських островів. Заповідник заснував президент США Теодор Рузвельт. Юрій Лисянський став першим мореплавцем, що здійснив морську подорож навколо світу на шлюпі «Нева». Але лаври успіху дісталися не йому, а його компаньйону Крузенштерну, який на шлюпі «Надія» прийшов у гавань Кронштадту на два тижні пізніше. На двісті років Юрій Лисянський потрапив у тінь Крузенштерна. Антон Санченко, письменник-мариніст, упорядкував перевидання щоденника Юрія Лисянського «Навколосвітня подорож на шлюпі Нева тисяча вісімсот третій – тисяча вісімсот шостий роки», що вийшов друком у видавництві «Темпора». Рукопис зберігається в музеї рідкісної книги Ніжинського держуніверситету імені Гоголя. Письменник-мариніст каже, свої путівні нотатки після повернення з навколосвітньої подорожі Лисянському довелося видавати власним коштом після того, як шість разів адміралтейство відмовило йому в друці книги.
Причиною відмов був нехитрий малоросійський стиль їх написання. Як казали в Адміралтействі, книга написана мовою старої баби, і в книзі, мовляв, неможливо розібратися на основі принципів, що існують у російській мові. Пишеться у передмові до перевидання щоденника. Для видання своєї книги Лисянському довелося разом із братом продати свій маєток в Ніжині. Видали також власним коштом альбом, зібрання карт і малюнків, що належать до подорожі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Національний поштовий оператор України «Укрпошта» емітував поштову марку, присвячену видатному українському мореплавцю. Але й Російська Федерація у дві тисячі двадцять третьому році теж надрукувала поштову марку про мореплавця Лисянського, щоправда, назвавши його «русським». І це ж не важливо, що він себе відчував українцем, був з козацького роду і щоденник писав так званим малоросійським стилем, за що й був підданий цькуванню. Але для культивування свого русского величия можна знову поцупити історію в українців і з українця зробити русского. По-іншому ж ніяк, тож Росія крала, краде і буде красти далі. Юрій Лисянський був всебічно розвиненою людиною. Володів добре військовою справою, морськими науками, знався на іноземних мовах, картографії, креслярській справі, астрономії, пристойно малював. Члени екіпажу на знак успішного завершення навколосвітньої подорожі подарували Лисянському золоту шпагу із надписом «Вдячність від команди Неви». А в тисяча вісімсот двадцятому році український Магеллан від короля Швеції отримав лицарський орден меча за успіхи в мореплавстві. Це був подкаст «Запитай у поштової марки» і я, Наталія Малиновська, прощаюся з вами до наступного ефіру. Бережіть себе і колекціонуйте поштові марки, адже поштова марка – це завжди цікава історія.